Ну, Одеса справді одне з самих туристичних міст України. Дуже багато туристів до нас приїжджає. З'явився у нас з травня місяця саме великий в Україні пішохідний центр, який більше 10 вулиць, і по площі великий. І це теж призводить до того, що можуть вже люди приїжджати сюди і їздити на велосипеді.
Ми пробуємо розвивати велосипедну інфраструктуру ще там з 2015 року. Починали з велосипедного маршруту кільцевого в центрі міста, але зробили одну вулицю, далі справа не пішла, далі наша міська влада трошки загальмувала і були якісь там перебої з цим. Але в 2020 році прийшли місцеві вибори, в нас трошки змінився склад депутатів, в нас змінилось керівництво департаменту транспорту, і зараз вектор на розвиток велосипедної інфраструктури, його підтверджує і керівництво департаменту транспорту, і міський голова. Ми вже зробили кілька вулиць, кілька перехресть з велосмугами, і зараз ось повинні почати робити велосипедний маршрут центр Фонтан Таїрова, який ми дуже довго розробляли, на нього дуже чекає наша велосипедна громадськість. І ось зараз шляхом цих велосмуг ми з'єднаємо три великих райони з центром міста.
Ми зараз є в робочій групі по транспорту, при транспортній комісії і впливаємо, справді, по-справжньому впливаємо на певні рішення. Навіть, наприклад, іде розмітка, в ній немає ще велодоріжки, а ми можемо вносити свої корективи прямо майже на місці.
У 2014 році ми запустили в Одесі такий рух «Критична маса». І ми зібрали більше 2000 велосипедистів, і ми проїхались по центру міста, і ми показали, що нас дуже багато, що це не якісь окремі там велосипедисти, які десь їздять. У 2015 році ми створили громадську організацію «Веловектор», і ось з 2015 року по цей момент ми займаємося тим, що розвиваємо в Одесі велосипедну інфраструктуру, велосипедний рух.
Глобальна мрія, щоб всі вулиці Одеси стали велосипедними, так? Щоб вони були комфортними та безпечними для велосипедистів, для людей, які пересуваються на велосипеді.
Ехать по хорошей дороге — это одно, но чувство безопасности зависит от других водителей, которые тебя окружают.
Вздовж моря до лиманів. Як ви знаєте, мабуть, в минулому році цей маршрут було відремонтовано від Шабо до Курортного. Сьогодні ми проєктуємо повністю вже дорогу до Татарбунар. І також воно вже включатиме велодоріжку. На сьогодні та ділянка, яка не включає велодоріжку, що ми за старими проєктами зробили, вона буде просто допроєктована.
Одна із перших таких амбітних планів, щоб охопити не тільки Одесу, а ще й щоб Одещина була велосипедною, щоб ми могли з Одеси подорожувати в Курортне, в Санжійку. EuroVelo 6, в мене такий амбітний план, щоб ми з'єдналися з EuroVelo 6 і подорожували по Європі і за Європою.
Моя мрія — покращити в Одесі мобільність. Це не лише велосипед, щоб люди мали можливість дістатися з однієї точки до іншої точки за максимально короткий проміжок часу. Ми хочемо змінювати міську інфраструктуру згідно зразків передових розвинених країн і зробити так, щоб люди з Європи і з Америки приїжджали в Одесу і бачили, що тут комфортно та безпечно.